Добрий вечір, мої красотульки, добрий вечір, мої рідулечки. Стою така, знаєте, в халатику такому. Ну, я ж на масаж їду, я ж їду на масаж в халатиках. Так, у нас вісімнадцять нуль нуль, мені на вісімнадцять тридцять. Зараз газ, тормоз і все, і поїхала на масаж. Мені тут їхати двадцять хвилин. Красотулечка, така в мене вечірня е, цибулиночка. Обалденно класний халатик моєї Анечки. Да, у мене що той длинний мої Анечки, ну я їх наскільки люблю. Ви представляєте, що я влізла в дитини халатики, дівчатка мої, да. Я, звісно, дуже хорошо скинула вагу, дуже. Ну, завдяки тому, що я ще спочатку я обрізала, дівчатка мої, а потім я вже таку, знаєте, піддержую то, що обрізала, і держу красиву форму. Плюс на масаж, плюс завтра на попригунчик, дівчатка. Ну, я вже стану на веси трошки худ. Ну, результат, звісно, такий дуже-дуже хорошенький. Я дуже задоволена, тому що мені все подобається, дівчатка мої. Саме головне, щоб подобалося нам, щоб ми себе хорошо почували. Щас я вам ще договорю, подожди, бо це ж не все, ще в мене ще ж время є, а мені тут що? Щас бистренько, п'ятнадцять-двадцять хвилин, я на масажику. Звісно, це халатик, він йде без поясочка. Це я знайшла поясочок від свого платічка. І воно байдуже, тако, знаєте собі, тут чорненьке, тут чорненьке, пойдет, да, мої хорошенькі? А що мені очень удобно. Халат сняла, піжаму оділа, на кушетку лягла, і тобі, Света, роблять вакуумний масаж. Мої хорошенькі, я вам хочу сказати, ви знаєте, я ніколи в житті нікого ні на що не агітірую. Але Максим Максимович мені зробив чудеса, дівчатки мої, я себе почуваю, ну, я просто порхаю. Я давно з вами за це не говорила, от зараз хочу сказати. Ви знаєте, я на себе дивлюся і дивлюся на то, до того, яка я була і яка я зараз. Дівчатка, на яких дієтах я тільки не сиділа, що я тільки не робила, повірте мені, я пройшла все. Ні в якому разі я вас не агітірую. Кожна людина, вона, знаєте, я просто говорю те, що я собі зробила. Хто сидить на дієті, хто коле Монджаро, хто п'є таблетки, хто собі... Уже ж називається рубрика «Давай поговоримо вечірня». Ну, вже ж сукню показала, цибулинку вечірню вам показала, обичний халатик, я ж кажу, трусики, лівчик оділа і бистренько пішла. На кушетку розділася і все, в машину пригла і вийшла. Ну, ви ж знаєте, що я вам говорю абсолютно все. Мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що, ви знаєте, кожна людина, вона, допустим, робить всегда те, що вона хоче, да? Хтось пішов обрізав, хтось сидить на дієті, хтось коле уколи. Ну, кожна людина робить свій вибір, правильно? Дівчатки, повірте мені, хлопчики мої, я сиділа на мільйон двадцять п'ятих дієтах. Я могла неділю, там, дві-три бути на дієті, нічого не їсти, скинути п'ять кілограм, потім буквально набрати п'ятнадцять назад. І я собі зробила такий вибір, що я обрізала свій животик. Дівчатка, я обрізала свій животик, я підтягнула собі груди, я нічого не вставляла, я просто підтяжечку зробила, і вони у мене стали манюсінькі, хорошенькі і удобненькі, тому що, ну, ви ж розумієте. Так що, мої ріднулечки, плюс я зараз їду на масаж вакуумний, плюс йду на попригунчик. Результат, звісно, сногсшибательний. Хоч я і уставша, але Так, ще цю рубрику заканчую і вже вилітаю, бо вже шістнадцять нуль чотири, а мені на шістнадцять тридцять, ну мені швидко їхати. Одним словом, знаєте, я собі вирішила, я кажу: "Максим Максимович", я спочатку пішла на підтяжечку, потім говорю: "Максим Максимович, давайте", а Максим Максимович дивиться на мій красивий животик. Я кажу: "Обріжте", він каже: "Так треба віце". Я кажу: "Ріжте", він каже: "Ви серйозно?" Кажу, я да. Він, ну також, як це? Ну, треба подумати. Кажу: "Кому думати, мені? Або ми робимо тепер, або мені". Здала на обов'язково, дівчатка, обов'язково УЗІ треба, ножок, серця, кардіограму. Ну, е, це навіть ви не обдумуйте, тому що без аналізів ви не то, що ви там пішли, купили справку, дівчатки, це дуже все серйозно. І хто наважає, навагається на таку операцію, дівчатка, треба повністю здати все, що вам напишуть, це дійсно так, тому що це здоров'я. Ну і саме головне, дівчатка, обрізати це одне, обрізати то я обрізала, а піддержувати теж треба. Не то, що ви його обрізали, думаєте, він у мене не виросте. Ні, мої красуні, він виросте. А ваша Світулечка, щоб він у неї не виріс, уставша, не уставша. Тож почала говорити, не договорю, це ж, мабуть, п'ята серія буде. Дівчатка, ви знаєте, то, що ми обрізали, то ми одне. Не то, що ми його обрізали, думаємо, він ніколи не виросте. Ні, мої красунечки. Ще раз кажу, ні в якому разі я нікому не агітірую. Просто ви бачили мене до, ви бачите мене після. Я хочу сказати, що я дуже задоволена своїм результатом. Хоча кажуть, світлі вещи, вони нас полнять. Дівчатка, ну куди вони нас полнять? Ми красотки з вами, що б ми не оділи. І так як я ж, опять же, починаю одне, е, обрізати, то я обрізала, дівчат, а то, що піддержувати треба. Ну, допустим, я, як би я не була б уставша, а повірте мені, я дуже уставша. Я вчора в час ночі лягла, опять я встала. Думаю, зараз прийду, ну нічого не буду робити, але кудись я. Та зараз іду на вакуумний масаж, дівчатка, вакуумний масаж, він творить чудеса. Ви знаєте, у мене отут на ножках були такі брюшки, я кажу вам, їх практично вже нема. То, що прооперували одне, то, що масаж друге. Плюс спорт. Дівчатка, я забула, коли я їла солодке. Я відказалася від мучного. Щоб я відказалася від солодкого і мучного, бо в віки віков ніхто не повірив. Ну ні, Світа, давай заканчуй, заканчуй, бо вже вісімнадцять нуль сім, а мені треба летіти. Ну я ж просто хочу, знаєте, я люблю вообще з вами поговорити, тому що я завжди висловлюю те, що, допустим, що я думаю, що я завжди вам показую те, що я роблю, що я їм, що я одіваю, що я собі обрізала, не обрізала. І я не стидаюсь цього, тому що це життя, дівчатка мої. Ну що стидатися? Воно було, його немає. Саме головне, чесно, я ніколи в житті не думала, що я не буду їсти мучне і сладке. От повірте мені, я забула про сладке вообще. Наскільки я була така пишка, така, ну, що ви можете, ви мене бачили до і бачили після. Я довольна своїм результатом. Хочу подякувати в першу чергу це Максиму Максимовичу, пластичному хірургу, Олічки масажистку, Анічки попригунчики, дівчатка. Це, ви знаєте, оце весь комплекс кучі, він творить чудеса. А я вам хочу сказати, що з кожним роком, дівчатка, ми з вами не стаємо взросліші, ми стаємо з вами гарніші, красивіші, успішніші. Я вам всім бажаю терпіння, мира, здоров'я, процвітання, успіхів. Ваша Світулечка вилітає масаж. I love you. Ми вже в ефірі, так?
Так.
Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Так, ваша красуня тільки що дома вам позірувала, показувала свою цибулиночку і вже вона прилетіла на масаж. Між прочим, вісімнадцять тридцять шість, Прос- Практично не опоз... ну, на, на шість хвилиночок, да?
Запускаем.
А знаєте чого? Бо встрітила при вході дівчинку з салону і просто не захотіла поговорити.
Мгм.
Я з нею поговорила. Ну, в принципі, на шість минут це чуть-чуть можна.
Отлично.
Так, мої дівчатка, сьогодні я буду робити антицелюлітний масаж. То я роблю вак... е, люди, е, Олічка.
Да, мы немножечко разогнали.
Що, ой, я кажу, Оля Люда?
Да.
А що зі мною?
Не, ви иначе ви мене Людою назвали, але або не чемодан.
Да, да, да.
Люда тоже хорошо.
Олечка, значить, дивіться, ми коли робимо вакуумний, багато питають, що таке вакуумний масаж? Дівчатка, от я в своєму поніманні хочу вам сказати, що обичним масажем ми не розімнемо те, що можна розімнати. Отут у мене, от даже воно видно, да? Оль, дивіться, у мене немає, у мене немає оцих уже цих, це був е, вакуумний.
Да, да, видно, видно.
Сьогодні ми будемо робити, сьогодні ми будемо робити антицелюлітний масаж, дівчатка. Я щас, мені вже сказали, ти вже лягаєш на живіт, і ми робимо тобі. Е, ну, в будь-якому випадку, знаєте, в нас все одно хоч тут, тут трошки є. Ну я хочу сказати, що я результатом, по-перше, Максим Максимович мені дав такий прям старт хороший.
Старт.
Но, дівчатка, без масажу і без спорту, і без дієти, то, що ми обріжемо, це хорошо, но то, що треба підтримувати, це взагалі друге. Олечка, що ви хотіли за масаж?
В одном из видео я за вами наблюдая, услышала, что у вас не трутся спортивные лосинки между ног. Это от массажика. Мы убрали немножечко вот эти, да, валики, и они уже не трут.
Да? От, тому що у мене це у мене перша проблема, отут дирочки. Дівчатка, одним хочу, словом вам хочу сказати, е, що я роблю вакуумний. По-перше, мені вже навіть ви, напевно, тіло вже воно і привикло. І м'якше. У мене став м'якший животик. У мене намного.
Да, да.
У мене убралось тут. Одним словом, я хочу сказати, що я дуже, е, одним словом, я хочу сказати, що я дуже-дуже задоволена. Тому що от я вчора, я ж кажу, я спала чотири години, думаю, сьогодні я прийду, нічого не доробити. Ні, дівчатки мої, я зібралася і приїхала, тому що я розумію, обрізати я обрізала, це все хорошо. Но если ми не будемо, та даже хорошо, даже если ви не робили собі, ви не обрізали нічого, вакуумний масаж, антицелюлітний масаж, він завжди нам потрібен, тому що вакуумний масаж, дівчатка, я вам говорю правду, у мене були брюшки, вони ушли. У мене ці боковушки, я так думаю, що Максим Максимовичу скоро не буде, що там і е, викачувати, тому що ми зараз масажиком їх оберемо, правильно?
М. Вот сегодня. Да, сегодня я буду делать на них хороший акцент.
І... Да.
И будем.
Максим Максимович, я до вас прийду, сказати, ідеально, красиво, ви скажете, Боже, Світулечка, що ж тобі тут робити? Я скажу, Максим Максимович, то я прийшла вас просто випити чашечку кофею, поговорити і сказати вам дякую за те, що ви дали старт. Олі- Олічка його пробиває і попригунчик продовжує. Так, мої красотулечки, сьогодні я лежу на животику і очень даже хорошо. Слухайте, у мене прямо, я так подивлюся, прямо аж фігурка почала виділятися. Ну а що ж, я ж була така трошки, знаєте, рівнесенька. Дівчатка, ви мене питаєте, що я з собою роблю? Я вам розказую. Я обрізала животик, підтягнула груди собі. Плюс, е, Люд, через, ой, Олечка, через скільки я пішла на масаж? Пройшло время у нас.
Через два місяці.
Через два місяці я пішла на масаж. Але я хочу вам сказати, мене Максим Максимович трошки раніше посилав, а я не хотіла. Знаєте, що думаю, зараз мене почнуть нати, ото все. Дівчатка, це дуже круто. Я роблю, я чередую, я роблю то вакуумний, да, ми робимо, це антицелюлітний.
То лімфодренаж.
То лімфодренажний.
Дренажный, то, лимф, то целлюлитный.
Ага. А це ми робимо сьогодні антицелюлітний, да? Ми розбиваємо наші, наші такі красиві залишки, такі холосенькі, да.
Да, да, первые залишки. Ну, сейчас покажу.
Дівчатка, ви мене питаєте, що я їм. Ви знаєте, я практично можу взагалі не їсти. Но саме головне, що я не їм мучне і сладке. А так по чуть-чуть там того цапну, а того цапну, ну до їди я взагалі, я... Це коніна. Я, між прочим, що ви сьогодні їли, кажу. І що я взагалі їм. Оці коніна, Олічка, вони дуже смачні. Коли ви прийдете до мене на привоз?
Скоро, честно, есть в планах, надо вырываться, хочу, очень хочу.
Скоро? Виривайтеся, у мене вкусняшок багато.
Да,
Е, от я сьогодні з'їла десь три штучки коніни, потім я випила три кави. А що я ж? А, і з'їла два персика. Це моя була їда сьогодні. Увечері, да, от ви знаєте, я от не знаю, я після операції взагалі помінялась.
девчата,
Я ніколи в житті не думала, що я не зможу без сладкого. Дівчатка мої, хлопчики, я взагалі сладке не їм. Я можу з'їсти якусь там ромашечку, таку мою любиму, яку я раніше могла кілограм з'їсти, умаламурити, літром води запити, ногу на ногу, тому що пів булки хліба і гайда, і байдуже. Я взагалі забуваю навіть поїсти. Ну, я не знаю, но операція, масаж, е, цей попригунчик, він, звісно, творить чудеса серйозні. Я не знаю, я, я масажем...
все правильно, Светочка, если
Олечка, що ви казали їсти? Я не поняла, що їсти?
я по поводу того, что если вы начали массажи и не пересмотрели свое питание, нет смысла его начинать.
Да.
Худеть будет только массажист. <laughs> Поэтому обязательно пересматривайтесь.
Да.
В вашем случае отказаться вот от мучного, от сладкого. Ну, это просто, ну, очень...
У мене навіть руки, дивіться, у мене навіть руки менші стали. Я скоро маєчки буду носити, дівчатка мої.
Это... Светочка, я вам скажу честно, мне пишут мои девочки, которые ходили там до вас раньше, они говорят: слушайте, мы стали смотреть Свету. И реально видно, какие были ручки, сейчас на видео все видят, насколько поуходило. Ну, это правда.
Та видно, видно, результат видно. І я хочу сказати, дівчатка, то, що я обрізала, це одне.
Да.
Ви не думайте, що якщо ви пішли пообрізали все, і все, ви такі будете. Ні, якщо ми не будемо держати дієту, не будемо робити масажі, повірте, воно наросте дуже швидко.
Нет. Кожа тянется, да, кожа растягивается, и оно...
Чесно, я просто, я наскільки почала по-другому дивитись на це все, ви навіть не повірите, я ніколи не могла подумати, що я це зможу, але я змогла, понімаєте? Так, починаються ручки мої. Я хочу сказати, що в мене і ручки, і боковушечки мої дуже. Ну, якщо я, це мої дочки, моя Аня, вона ж взагалі худенька. Я влізла в дитини халат, як ви думаєте, я ношу її. Ну, так що, дівчатка мої, обрізаємо одне. Я ж кажу, дієт є дуже багато, я ніколи в житті нікого не агітірую, я просто всім показую, що роблю я. Діло в тому, що ви мене, дивіться, хто мене давно дивиться, ви бачили, яка я була пишка. Я була сто вісімнадцять кілограм, сто вісімнадцять. Я вже десь вісімдесят. Ну, я давно не звішилася, я хочу так.
Потім, звісно, навіть ось моя ручка, дивіться, хоча одіваєш ми чорний цвіт, да, нас краб'я. Я в розовому, в яркому, обично він нас полнить, дівчатка. Нічого нас не полнить, що б ми не оділи, ми красуні. Саме головне, е, кожна людина, вона, знаєте, має свій вибір і робить свій вибір. Ми можемо говорити мільйон разів говорити, да? Але ми всіх послухали, робимо те, що ми собі хочемо. Правильно, мої красуні? Тому що поки ми на це не рішимося, поки ми не скажемо «да, я хочу», так мене вже положили в друге положення, і навіть ось тут ручка у мене стала менша. Е, Так що до чого я веду? Ви розумієте, ми можемо дивитися, знаєте, я ще раз кажу, ні в якому разі я ніколи нікого не агітую. Я завжди говорю те, що роблю я, я завжди показую. Мені нравиться, я показала, не понравиться, я в житті не покажу і не скажу. Ще раз кажу, дівчатка мої, е, ми, кожна людина, вона має своє право вибору і свою думку, да? Ми дивимося, придивляємося, слухаємо. Но поки ви не скажете, я це хочу, результату не буде. Повірте, що в роботі, що в дому, що просто в самої собі. Поки ви не скажете, я це хочу і це буде, повірте мені, можна слухати, прислухатися, робити виводи. Но рішення приймаєте тільки ви. Повірте, я довго навагалася на все. Але я до сих пір не можу повірити, що я це змогла. От наскільки в мене сила волі, і причому в усьому. Так що, мої красуні, ми богині, які б ми не були, ми в будь-якому випадку богині, правильно, красотки мої? I love you. Так, перейшли ми на красиві ножки. Я хочу сказати, що брюшок у мене практично немає, Оль.
Да, я это вижу.
Що ви хотіли розказати нам про антицелюлітний масаж?
Ой, дівчата, хочу сказати про антицелюлітний масаж, що ну, кожен з нас стикається сьогодні з цією проблемою. Дівчата, що маємо ми? Е, ручний масаж – це синячки, це гематоми. В моєму виконанні це дуже комфортна процедура. Ми не вставля-, не, не залишаємо синяки, ми робимо все чистенько по костюму. Завдяки костюму ми не ламаємо сосуди, не травмуємо. При цьому ми дуже гарно прибираємо. В деяких місцях він геть зникає, а в деяких місцях він трошки покращується. Але він дуже добре покидає вас цей целюліт. Тому літо, дівчатка ходять до мене на целюлітні ті масажі, тіло без синців, йдуть після мене на море. І дуже комфортно. Тому приходьте.
Чекаємо. Ой, я теж лежу і чекаю.
Да. Обращение надо трошки улучшать.
Нашов, да? Трошки, ну, животик, це ще- я хочу сказати, що животик намного м'якче став. Намного вже він став м'якче. Колесенький мій.
Колесенький, тонюсенький. Не, ну даже по-другому чувствуется, когда работаешь, он прям Без натяжечки.
Та я не так. Да, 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 да. І я, я перші рази якось я щось так дергалася. А щас так, да, да.
Болело все. Сейчас мы раз... Да, правда, но все разошлось.
А завтра я прийду, ми з вами зробимо який? Е, да.
Делаем дренажный легкий массаж и ляжем в прессотерапию. Делаем
Завтра я після попригунчика прийду.
комплексно, да.
Ага. Совмещать вообще дуже хорошо.
Хорошо. Я же говорю, даже, даже после того, как вы сделаете курс и уйдете на паузу, или будете приезжать ко мне раз в неделю на поддерживающий без десять массажей, да, десять массажей, конечно.
Воно ще й лучше. Курс десять днів, да?
Ну, кому-то десять, кому-то и двадцать можно к ряду. Я делаю, допустим, десять массажей три раза в недельку, потом мы уходим на два, на десять массажей два раза в неделю. И тоже очень это у кого там прям лишний вес, ну, в вашем случае вы его убрали там у Максима Максимовича, то это, конечно, ну, не такой, как у вас, но очень даже хорошо уходят объемы.
Ну, я просто обрізала.
Ну да, я же говорю, ну, все равно курс смело можно.
Ну, животик уходить. А скільки треба зробити курсу масажа, щоб трошки уйшов животик?
Э, ну, я же говорю, если он большой, это двадцать процедур. Первые десять мы делаем три раза в неделю, вторые десять мы делаем два раза в неделю.
Так правильно робити, да?
Да, да.
І животик уйшов.
Подтягивается, он сразу становится мягкий, подвисает чуть-чуть. Потом он раз, ну, когда мы вот это все убрали, вот этот застой там, то он начинает подтягиваться. И правда, фартушок очень хорошо подтягивает.
Так що, дівчатка, хлопчики, ви чули? Хлопчики теж роблять масажі, не тільки дівчатка.
Все працює. Які хлопчики роблять? Хлопчики люблять більше потім, чим дівчатка.
Да?
Да.
Так, мої дівчатка, який це розмір? М-ка?
Елічка.
Елічка. А ви мені?
Да, ну вони мало мірять, бо вони йдуть китайські, дуже маленькі.
А як ви мені казали? Ну, є ікс, є ікс елічка, Елічка ви не, не влізьте.
Е, да.
Кажу, ви зараз серйозно, зачем мене обіжаєте? Так, дівчатка, я сьогодні робила антицелюлітний масаж, сьогодні я його вилежала весь курс. Обично я ж бігом завжди спішу, бігом-бігом. Сьогодні я вже нікуди не спішила. Ми зробили повний курс, ми, я по-настоящему. Мене от масажирували, особливо ручки. Дівчатки, результат, звісно, ну ви бачите по мені. Дивіться, я можу багато говорити, але говорити одне, а бачити по мені це геть друге. Тому що якщо я влізла в дитини халат, ну моя Аня, що ж, вона ще менше мене, да, він должен бути свободний, але результат є. Так що, мої красуні, ви ніколи не кажіть слово «ні», тому що кожна жінка, якщо вона щось захоче, повірте, вона набагато сильніша мужчини. Мужчини у нас більш слабші такі. В будь-якому випадку жінка, вона крепша і сильніша. Мужчини, ви не обіжайтеся? Ні в якому разі не обіжайтеся, я не хочу вас обідити, але все одно жінка, вона така, вона терпеливіша, вона, знаєте, вона якась така більш собраніша. Мужчини, що ви дуже у нас ранимі. Вам що не скажи, ви можете обідатися, поймете, ви обідчиві в нас. Ну, ми знаємо, що зробити, ми підемо такі, поцьомкали вас, і ви думаєте, боже, моя ти красуня, як ти вмієш до мене підійти? Так що, дівчатки, ну я починаю, знаєте, я ж кажу, рубрика «Давайте поговоримо про все».
Е, Так що, дівчатки мої, якщо ви щось хочете собі зробити, чи вколоти укол, чи пити таблетки, чи обрізати, ви робіть, тому що, ви розумієте, з кожним роком ми стаємо з вами, да, якби з роком старші.
Это да. Да.
Але, але ми стаємо з вами красивіші, гарніші, розумніші, успішніші. І я це буду говорити завжди. Так що, дівчатка, якщо ви хочете з собою щось зробити, перетворити себе, робіть. Тому що е, ми йдемо з вами вперед, ніколи не дивимося назад. То, що є ззаді, то, пф, то було ззаді. А то, що буде сьогодні і зараз, це буде. Так, мої красунечки, я вже вийшла з масажу, мені так хорошо. Я сьогодні робила антицелюлітний масаж. Завтра я приїду теж, і післязавтра я приїду теж. Завтра в мене попригунчик, але після попригунчика я приїду, зроблю трошки вакуумний, а потім мене положать в то покривало і замотають. Це теж дуже хорошо. І післязавтра прийду. Тому що в суботу я вже уїду в Яремче. Я теж, слухайте, я вже за Яремчу теж скучаю. Правда, ну от скучаю. Я люблю і Привоз люблю, і Яремча. Слухайте, ну прям вообще. Да, мої хорошенькі, ну така ваша Світулька. Ви знаєте, подобається мені, що робити. Так що, мої красуні, мужчини, ви ні в якому разі не обіжайтеся, що я сказала, що жінка сильніша. Ну воно так і є, ну воно так і є, ви не ображайтеся. Е, тому що, ну, ну, у мене було багато случаїв таких. Ну, саме головне, щоб ви на мене не обіжались. Ви подумаєте, чуєш ти, така ділова, таке говориш. Ні, ні в якому разі я не хочу нікого образити, але все одно жінка, вона терпеливіша, е, жінка, вона здержаніша. Да? Чи ні? Тому що зараз на мене пообіжаються і прийдуть до мене, то мені казали, чого я все время говорю дівчатки, а зараз мені скажуть, що це ви сказали, що ми слабші. Ні, я ні в якому разі не хочу вас образити, тому що ви розумієте, що ви наше все. Ми без вас теж, ви знаєте, ніяк. Хочеться прийти, щоб ви нас обняли, поцілували. Ви знаєте, що для жінки треба? Багато не треба, я по собі знаю. Просто обняли і сказали, ти моя красива, ти моя любима, ти у мене сама-сама-сама, все. І що, дівчатка, ми сразу розтаяли. І навіть якщо наш любимий десь там щось буркнув, правильно, ми подумали, боже, ну сказав, та й сказав. Правильно, ми перевели всю шутку і думаємо, та все добре. Е, одним словом, я хочу завжди сказати. Добрий ранок. Ой, добрий ранок, чуєте, кажу, добрий ранок, уже все. Добрий день, дівчатка, добрий ранок. Іду собі говорити. Сфоткаться, йдіть сюди, хорошо, йдіть до мене, мої, так, мої красунечки. Так що, дівчатки мої, дівчатка, йдіть до мене. Так що, мої хорошенькі, життя прекрасне, мужчини, ми вас обалденно любимо, цілюємо і обнімаємо. Так що, отакі мої хорошенькі, з масажа вийшла і з вами поговорила, вам все розказала. Так що, любі мої, хлопчики і дівчатка, вам без нас не дуже хорошо, а нам без вас не дуже хорошо. Да. Я ніколи не забуваю про мужчин, тому що я ж до мене приходили на розборку вже не один раз, не одні дівчатка вас дивляться. Хлопчики ви наші, ви знаєте, я завжди говорю, Для жінки багато не потрібно. Обняли, поцілували, сказали: "Ти моя золота, ти моя краса". Так і для мужчини. Да, вроде приходить такий уставший, такий, знаєте, щось там буркає. Що треба? Поцілувати в плечко і сказати: "Любочка, ну що сьогодні було не так?" Правильно, красуні, правильно. Слухайте, кожна жінка, вона по-своєму така, знаєте, має, має свою таку перлиночку, изюминку, має підход, правильно, до мужчини. Ну а що ні, дівчатка? Ми ж з вами теж в некотором роді якісь актриси, да? Ми вміємо сказати, ми вміємо зробити. Та й взагалі, ми красуні, понімаєте? Понімаєте, да, мої рідненькі? Так що, мої хлопчики і мої дівчатка, ще раз буду говорити, нам без вас плохо, а вам без нас. Тому що вам потрібна наша увага, а вам потрібна наша увага. Вам потрібна наша ласка, а нам потрібна ваша ласка. Правильно? Говорити можна багато, знаєте, я ж рот свій не закрию. Я двадцять чотири на сім можу з вами говорити. Взагалі дуже люблю поговорити з розумними людьми, щось розказати, щось показати. Саме головне, що ваша Базаренко вам говорить абсолютно все. Нічого, я вам де йду показала, що їм показала, що не їм теж показала. Саме головне, мої хорошенькі, щоб закінчилася війна, щоб ми були всі здорові і буде в нас все. Ваша Світулечка їде додому, миє ноги і лягає відпочивати. Правда, я трошки така уставша. Ну, чесно, от кажу вам руку на серце, що я трошки уставша. Зараз приїду, покупаюся, собачки накормлені, водичка поміняна. Мені осталося помити ногу, і, а витягнути стірку, бо я коли ходила, кинула стірку. Всім хорошого вечора, я вас I love you.